Навколишній світ безперервно змінюється. Тіла переміщуються одне відносно одного, деякі з них зіштовхуються і, можливо, руйнуються. З одних тіл утворюються інші. Зміни в природі вчені називають природними явищами. Щоб краще зрозуміти складні природні явища, учені розглядають їх як сукупність фізичних явищ. Явищ, які можна описати за допомогою фізичних законів. Фізичні явища у природі умовно поділяють на категорії. Серед фізичних явищ виділяють механічні явища, як то падіння крапель дощу, рух м'яча по похилій площині або обертання дзиги, звукові явища, як то гуркіт грому, звучання камертону або звук дзвону, теплові явища, як то плавлення льоду або кипіння води, електромагнітні явища, як то утворення іскрового розряду, проходження електричного струму через нитку розжарення лампи або взаємодія стрілки компаса з постійним магнітом. Світлові явища, як то утворення веселки, згасання небосхилу або світіння різних за кольором світлодіодів. Наприклад, грозу можна розглядати як сукупність блискавки, електромагнітне явище, гуркоту грому, звукове явище, руху хмар і падіння крапель дощу, механічне явище. Вивчаючи фізичні явища, вчені, зокрема, встановлюють їх взаємозв'язок. Дослідження цих явищ у їхньому взаємозв'язку дозволило не тільки краще зрозуміти природне явище грозу, але й знайти шлях для практичного застосування електричного розряду. Приклад електрозварювання. Електрозварювання – спосіб з'єднання металевих деталей за допомогою електричного розряду. Це приклад практичного використання наукових досліджень.